Друзі, якщо у вас є молоко, давайте приготуємо дуже смачні та пухнасті булочки. Наливаємо 250 мл теплого молока, додаємо цукор та 2 чайні ложки сухих дріжджів. Вибиваємо 3 яйця, один жовток нам знадобиться потім. Також додаємо ванільний цукор та розтоплене вершкове масло 100 г, просіємо 700 г борошна і додаємо сіль. Замішуємо тісто. Стінки форми та верх тіста змащуємо рослинною олією. Накриваємо та ставимо в тепле місце на хвилин 40. Як бачите, тісто гарно підійшло. Розділяємо його на 12 частин. Формуємо кульки, а потім з кожної робимо довгу ковбаску. 2/3 частини трішечки розкатуємо та змащуємо рослинною олією. Розрізаємо навпіл і плетемо косичку. І скручуємо її. З іншою частиною зробіть так само, як ви бачите на відео. Ось така чудова троянда у нас вийшла. Накриваємо і залишаємо в теплому місці на хвилин 15. Потім беремо жовток, який ми залишили, і змішуємо його з молоком та змащуємо булочки. Зверху посипаємо цукром. Ставимо в духовку розігріту до 180 градусів та випікаємо протягом 20-25 хвилин. Ось такі чарівні та запашні троянди у нас вийшли. Вони дуже смачні. Друзі, я дякую за перегляд та чекаю від вас лайки та коментарі.